Не вщухають щоденні обстріли Нікополя на Дніпропетровщині. Російський терор прибережних територій триває вже півтора року. В останні місяці, зазначають у районній військовій адміністрації, безпекова ситуація там загострилася. З тимчасово окупованого Енергодара ворог гатить з важкої артилерії, мінометів, а тепер додалися ще і дрони камікадзе. Люди не виходять на вулицю без нагальної потреби. Як виживають у Нікополі, розкаже Halyna Fedorchenko.
Цю частину міста, прибережний район, нікопольчани називають «стара частина Нікополя». Нині тут незвично порожньо, бо відкриті території люди намагаються якнайшвидше минути бігцем та з острахом.
Стараюсь по-быстрому. И особенно вот эта улица, это самое опасное. Самая опасная улица. Угу. Так что вот этот промежуток я стараюсь быстро проскочить. А если начинают стрелять, то, ну, в церкву за что-то прятаться, за какие-то хоть стены.
Попри ризик, в небезпечний район щодня приходить соцпрацівниця Ольга, бо провідує людей похилого і старечого віку. Крім неї, їм немає звідки чекати допомогу.
А люди ждуть. Вони ж самі, вони ж самі, тут їх немає. Я ходю до бабушки, їй завтра сто років і чотири місяці. Тут ідеш, Богу молишся, тоді доходиш, зробиш свою роботу таким самим чином. А то визиваєш таксі, тому що життя вона дороже.
Петро не залишає рідну домівку. Вважає, немає наразі в Україні безпечного місця. Чоловік говорить, їм поки щастить. Хату лише трошки посікло осколками від російських снарядів.
Раніше в підвал бігали, коли по ночам стріляли, а коли днем почали стріляти, то смысл з підвала? Це не вилазить оттуда, з підвала практично. Дома. У них як по плану. Як начало місяця, так вони по старій часті гатять.
Понад тисяча багатоповерхівок та чотири тисячі приватних будинків пошкоджені або зруйновані росіянами. Дитячі садочки, школи, церкви, комунальні підприємства. Ворожі уламки дотягнулись усюди. Якщо будинок тільки частково пошкоджений, нікопольчани це вже визнають за щастя.
Тут у нас в нашому районі, напевно, немає будинків, які, ну, повністю цілі. В когось дах, в когось вікно, в когось е, там стіну зацепило. Страшно, дуже страшно. Тим паче у нас дві працівниці загинули.
Нікопольщина – найбільш обстрілювана частина Дніпропетровщини, а п'ять громад Нікопольського району у зоні активних бойових дій. Ворог обстрілює прибережні території зі ствольної артилерії, мінометів, а останнім часом додались дрони «камікадзе». А ще росіяни почали гатити і вдень, коли люди на вулицях, хто на роботу, хто в магазин чи у справах.
На мою думку, це пов'язано з тим, що росіяни хочуть через тиск на суспільство створити тиск на політичне, на військове керівництво і довести країну до перемовин, до того, що вона відмовиться від частини території.
За півтора роки регулярних обстрілів у Нікопольському районі загинули понад шістдесят людей, триста п'ятдесят отримали поранення. І російський терор триває. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».